А якщо я вам скажу, що ось ця ситуація дуже схожа на те, як нечиста сила приходить в серце. Спочатку кидає маленьку мотузку, а потім спеціально заслані люди, які керуються не тим духом, протягують туди щось грубше. І вже та грубша звичка, залежність або забаганка, з якою справитись не можеш, вона вже тебе прив'язує моцно. Надійно, що дихнути не можеш. А ті голубчики потім кажуть: так, а чо, то ж просто мотузка тоненька, то все, що ми зробили, мотузочку взяли. О, ще одну мотузочку кинули. Людина така: подумаєш, мотузка, я потужний паром, що мені мотузка? І якщо треба, пам'ятаєте, як казав Самсон? Та я встану, розірву, як завжди. Окей, ти встанеш, розірвеш, як завжди, якщо б то були мотузки. Але якщо то отакенний канат, то вже серйозна залежність. Ти вже втратив ознаку помазання і назарейства. А жорики примотують дуже швидко. Раз, два і все, ти зафіксований. От такий приклад.